Всі державні органи, суди, взагалі всі важелі на цій планеті за нас.
А за нас хто?
Я за вас.
Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні говорити про Таращанщину, а саме про нового земельного е, очільника, очільника земельної комісії, пана Ганзича, який прийшов на зміну регіоналу Фурдичці. Так, друзі, почнемо з Ганзича. Є такий колишній депутат, якого обрали в двадцятому році до місцевого самоврядування. Ганзич, пан Ганзич. Перед тим, як почати розказувати щодо цього, цієї посадової особи, да, на Таращанщині, мені тут попався один дуже хороший віршик. Я хотів би його зачитати вам, щоб ви зрозуміли. Вірш настільки потужний і настільки підходить цій ситуації. Я хочу, щоб ви відписали, чи нагадує вам цей щось вірш, чи ні. Так от, є такий український письм... письменник Глібов Леонід Іванович, який є, писав свої твори, які досить є актуальним навіть на сьогодні. Його віршик називається «Ведмідь-пасічник». Я от хочу запросити вас до літературної хвилинки, послухати, що я вам зараз прочитаю. Значить, «Ведмідь-пасічник. У темнім лісі за горами зібрався усілякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий тхір, і ще там деяких чимало, безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала. Кому б то пасічником будь, лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дозналися, кинулись його, а меду не знайшли нічого, до суду потягли. Прогнали злодія старого, та ще й приказ дали забе- заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі. <laughs> Дарма, про все йому байдуже, лежить та ласує медком. З тобою дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедиків на приміті ще трохи є у нашому світі. Дуже м, яскраво описав цей вірш Ситуацію з таким собі ведмедиком-пасічником, паном Ганзичем, да? Який, декларуючи перед виборами, як він буде вболівати за громаду, там, як він буде дбати про людей. Ви тільки ж мене, за мене проголосуйте, я ж все за вас буду дбати. Це він декларував в соцмережі, там, в своїх постах, пост, до речі, ми вже публікували. І що вийшло? А вийшло, що на посаді ще звичайного депутата, да, він, ну, він сам, сам з села Ківшувата. Жодного разу, даже за весь час він не зустрівся з власними виборцями, даже не, не, ну, не, не почув їх, нічого. Е, окрім того, в першу чергу, цей ведмедик-пасічник Ганзич е, пооформляв по два гектара землі на всіх своїх родичів, сусідів і знайомих. І тут хочеться згадати вже даже не ліричний твір українського письменника, а, наприклад, положення Конституції, да? Щодо, ну, звісно, до нього не, не прикопається, він може сказати, так, ну, це ж ми погодили, типа, всі проголосували, да, видали, відповідно чинного законодавства, кожен громадянин має право на отримання там безоплатно від держави два гектара землі і так далі. В мене є питання, а хто з жителів села Ківшувата отримав землю? Ну, є такі, що отримали землю, окрім родичів депутатів таращанських і так далі. Я впевнений, що таких немає. Тому що для них землі немає. А як же положення Конституції, що всі люди є рівні в своїх правах, да? Чи не здається вам тут ознаки якоїсь дискримінації? Я думаю, що дискримінація на лице. Тому що як тільки волохата лапа починає заростати дуже крепко, я маю на увазі, тільки отримують посади, да? Зразу появляються якісь там неймовірні статки, зразу починається збагачення близьких родичів, одразу починаються якісь дуже цікаві такі, знаєте, кар'єрні взльоти. До посади нічого не було, а тут хопа, взлетів. І це при цьому, що, ну да, там і зарплати у них не маленькі, але на зарплату так дуже швидко не взлетиш. Наприклад, нового кросовера салона не купиш на зарплату депутатську. Але чогось депутати місцеві можуть собі це дозволити дуже просто. Окрім того, що забувають звітувати за свої статки. Тобто, прийшовши на посаду, пан Ганзич нічого не мав, ну практично нічого, да? І тут різко в нього все діла пішли як по маслу, коротше.
Окрім того, що він вже має адміністративне стягнення за неправильно заповнену, заповнену декларацію, яку він подавав у дві тисячі двадцять першому році, якщо мені не змінює пам'ять. Ми зараз опублікуємо ці всі документи, які нам вдалося підняти, щоб ви, жителі Таращанщини, безпосередньо сусіди пана Ганзича, да, він же з Ківшуватої, хай і сусіди поцікавляться, як це так, як це пан Ганзич вміє дерибанити за схематозами землі сільськогосподарського призначення на своїх родичів, проте не може елементарно е, заповнити декларацію. Помилки допускає. Ви думаєте, він там типа случайно помилку допустив, за що отримав постанову про притягнення до адмінвідповідальності? Ні. Тому що штраф за таке, такого роду діяльність, він мізерний, смішно. А ті статки, які він намутив, і не хоче просто показувати їх на загал, щоб люди не, не почали задавати питання. Бо тому що люди, ви не думаєте, що люди там е, не знають чи не здогадуються. Люди просто зараз такий час, що вони просто не задають вам питання. Але прийде час, що будуть задавати кожному, не тільки Ганзичу. Багато кому будуть люди задавати питання щодо їхніх, скажімо так, скажімо так, схематозів і щодо того, як вони на, наплювали на власну громаду. Друзі, ці всі документи, це не то, що там просто я зараз там ліричні відступи, щось там взяв собі, придумав там і розказую вам зараз тут якісь байки. Цьому всьому є документальне підтвердження. Окрім того, я зараз ініціюю створення петиції щодо подання звітності депутата, депутатами місцевої громади Таращанської, щоб кожен депутат позвітував перед своїми виборцями, як і передбачає того закон. А ваша справа підтримати цю петицію. Ми цю петицію трохи пізніше, вона там реєструється декілька днів, опублікуємо нас на сайті. І ви маєте зайти і проголосувати цю петицію, якщо ви хочете, щоб щось у вас в громаді, там де ви живете, почало змінюватись. Звісно, якщо ви не хочете, то це ваше право. Якщо ви хочете жити в тій неблагоприятній е, обстановці, в якій ви живете, і далі, бачачи, як навколо збагачуються вельмишановні депутати, посадовці різних рівнів і таке інше, і просто на кухні обсуждати, які вони, ай, негодяї і так далі. Ну, це ваш вибір. Але я пропоную задавати питання уже зараз цим депутатам. Першим кроком буде ваше підтримання підпису і петиції і, звісно, розповсюдження даного відео. Відео, документів, публікацій, які ми будемо на загал розповсюджувати в себе на сторінки в соцмережах. Тому, друзі, якщо вам сподобалося то, що ми робимо, відповідно крахоборів, лизоблюдів, не знаю, казнокрадів Таращанської міської ради, ставте лайк. Якщо ви підтримуєте діяльність казнокрада Ганзича, який був ніхто і ніщо, звичайний громадянин, і після отримання посади різко справи пішли вверх, понакрадав землі на себе, на своїх родичів і так далі. Якщо ви вважаєте, що Ганзич красавела, ставте сердечко. Це буде думка, е, скажімо так, збираємо думки населення, що місцеве населення про це думає. Вдячний вам за перегляд, розповсюджуйте дане відео. Разом сила і слава Україні!